Всім привіт! Мене звати Віталій Городь і ви на каналі про риболовлю. Неділя, 8 лютого, 0 градусів на вулиці, і я приїхав на річку. Значить, приїхав я ще рано, десь приблизно о 5 годині ранку, 2 години любувався цією всією природою і пішов подивився на річку, льоду немає, лід, крига по воді не тече, значить, сьогодні буде спінінг. Вирішив вам зняти огляд на мій Major Craft Aji-Do 5G. Значить, з цим спінінгом я вже рибалю третій місяць. 6 листопада він у мене з'явився, 2 місяці я ним порибалив, місяць морозів. Ну, вирішив записати мою думку про нього. Значить, що ж про спінінг? Спінінг до 5 грам, 682 довжина. Можете бачити, такий в нього чохол. 682 довжина, Hard Solid, Extra Fast. Чохол. Значить, про чохол. Чохол є досить якісний, така цупка міцна тканина, все супер. Є тут зверху такий замочок, карманчик всередині, ну, якась документація, ще щось. Ну і сам спінінг. Подвійний чохол, тобто окремо на вершину, окремо на комель. Так, це поки в сторону. І сам спінінг. Значить, як я сказав, спінінг Extra Fast, Hard Solid. Такий от бланк. Зараз я вам спробую це показати. Дивіться, який красунчик. До 5 грам, 2 метри 3 сантиметри довжина. Тут я такий хукіпер причепив. Далі у нас йдуть кільця. Перше кільце є однопале, кільця Fuji, вставка Сік. Далі йде вершинка. Вершинка, до речі, тут ще додатково укріплена, що дуже добре. І йдемо далі до вершинки. Так. Товщина цієї вершинки 0,7 мм. Тобто дуже тонка і дуже така пружна, дуже така жорстка. Верхнє кільце не має цього антизахльосного тюльпану, хоча я в ньому і не бачу такої необхідності, тому що, ну, тут точно так само воно <laughs> заплутується, як і з тим антизахльосним тюльпаном. Спінінг дуже-дуже жорсткий бланк. Добре, друзі, я вже просто не витримую, хочеться мені вже йти рибалити, і вже далі на воді я буду вам розказувати, що і як, які в мене враження від цього інструменту.
Прийшов я на перше місце, як можете бачити, льоду немає, вода тече, все супер, те, що нам потрібно. Так, забувся ще сказати вам, вага цього спінінга 56 грамів, як заявлено виробником. Я ж важив на кухонних вагах, в мене показує 55 грамів. Ну, 1 грам розбіжності таке. Значить, в парі Shimano Ultegra C 2000 S, шнур PE 02 Gosen Answer. Ще зверніть увагу на ручку. Ручка рознесена, матеріал EVA, катушкотримач також Fuji. Тобто вся фурнітура Fuji. Добре, я вже не можу дочекатися, іду на перше місце, буду пробувати щось зловити. Така от у мене приманочка, 1,6 дюйма, це щось у мене з новенького. Поки що відкритий гачок. Так, що ж нам скажуть сьогодні ті окуні? Зараз вийдемо. О! Вода, бачу, впала. Я вже місяць не рибалив. Ви знаєте, хто також любить так спінінг, як я, ну то розуміє, що це просто дуже довгий час. Так, на день показує 0, плюс 1, але кільця я все-таки обробив, кажу кільця, шнур обробив олійкою. Тому що невідомо, як воно буде. Так, в принципі, тут і 2 грами можна ставити. Зараз в мене 3 грами. Так. Ну, перший закид. Да, 3 грами тут багато. Забагато. Ну. Можете бачити, як працює вершинка спінінга. Що це? Що це? Це трава. Я вже подумав, що це риба. Добре. Зараз зміню ще тут місце і буду десь рухатись трохи далі. Прийшов я, друзі, на нове місце, змінив приманочку, поставив отаке моторне мастило Хітомі. Класний колір такий. Відкритий гачок, все ще <laughs> випробовую долю. Так. Буду пробувати тут. Берега високі, дуже слизько. Потрібно бути обережним. Так. Що ж, продовжимо. На першому місці в мене не було ні одного клювання. Місце номер 2. Вода в річці впала конкретно.
Так, як же ж я вибрав цей спінінг? Значить, на початку я хотів придбати від Олімпіка Graphite Leader. Ну, але там в мене, скажімо так, не склалося. Вийшла така досить кумедна ситуація. І от я в інтернеті, в Ютубі дивився огляди різних спінінгів і натрапив на огляд якихось японських чоловіків, які от рибалили вночі. І рибалили вони вночі на пірсі ставриду. І от він там розказує, ну як розказує, я ж то японської не знаю, по субтитрах дивився, що от їм дуже важливо, щоб спінінг закидав от делікатні маленькі ваги далеко, в нього була висока чутливість, і це їм потрібно для успішної риболовлі на ставриду. І от там був перелік з 5 таких спінінгових інструментів. Був один Yamaga Blanks. Дивився я того Yamaga, але не знайшов я його на нашому ринку. І от так обрав цього Major Craft Aji-Do. Тобто я собі подумав, ну, раз їм для риболовлі на ставриду потрібно, щоб малі ваги летіли далеко і була максимальна чутливість, ну так мені те ж саме треба для окуня. Тобто цей спінінг для риболовлі на ставриду. Так, нове місце. Поки що без жодного клювання. Бачите, вода така низька в річці. Я от перейшов зараз на 2 грами. Без поняття, що це. Раніше тут так гарно клював окунь. Так. Дивно. І не видно, щоб мальок плавав. Може, десь риба пішла де глибше. Без поняття. Про карбони цього спінінга. Виробник заявляє, що це Toray 11000G. Ну, але як ми можемо цю інформацію перевірити? Це мусимо вірити на слово. Скажімо так. Так. Ну, бланк дзвінкий. Дно, рельєф дна передає дуже гарно. Клювання дуже чіткі, так знаєте, як ніби якийсь імпульс в руку.
О, ще заплутається. Так не клює, то ще заплутається. Так, продовжуємо. Місяць, цілий місяць перерви і нічого не вдається зловити. Шнур ще вилітає не дуже добре після тих олійок всіх. Ну, але що ж, може просто замерзнути і все. Ніби й немає морозу, але на день показує мороз. Ну, ні. О, щось було. Оце травка була. Зачепило. Так, як ж нам сьогодні зловити ту рибу? Бажану. Після такої довгої перерви. І тут немає. Окей, буду йти далі, ну що ж. Десь пробувати. Зараз ті місця, які я вважаю перспективними, ну, там скрізь лід. Там немає течії і лід. А тут є течія, але немає риби. Так. Ні. О, ще щось зачепив. Добре, буду відчіпляти і рухатись далі. Нове місце. Перейшов я на отакий монтажик, теж хітомі. Повернувся на тих 3 грами, поставив сетний гачок, так як трохи чіпляє на дні, не хочеться зараз перев'язуватись. Так, значить, як я казав вам, тест спінінга від 0,6 до 5 грам. Кидав я цим спінінгом приманки з грузилами від 1,5 грама до 4 грам. Все працює чудово. Тобто менше як 1,5 грама я не кидав і більше як 4 також. Особливо на стоячій воді вершинка відбиває, показує. Все супер. Закид в цього спінінга просто шикарний. Особливо, коли поставити тонкий PE 0,2 шнур, він просто вистрелює. Дуже я ним задоволений. Ну, цей сезон я так планую рибалити ним. А далі буду бачити. Так. Ставридний інструмент, який підходить для риболовлі наших окунів. Дивно, тут така місцина, завжди щось клювало. А то ніде, ні одного тичка. Минулі рази, як я тут був ще до морозів, то тут в березі і мальок плавав, якась біла риба. А то ніде, ні рибинки, нічого, нікого. Що ж, вода впала і що, риба звідси пішла? Одні кишки літають, чи то той, що рибу їсть, як його забув.
Ні, також немає. Не знаю, що робити і куди рухатись. Ніде ні одного клювання. Якби хоч якийсь тичок був чи ще щось, то можна там експериментувати з приманками, щось ставити, змінювати. А так що ж, навіть не тикне. І 2 грами попробував, ну 2 трохи маловато все-таки. 3 грами. І нічого. І нічого. О, ще знову зачепив. Ні, відійшло. Добре, ще пару разів тут закину і буду рухатись далі. Що ж, ситуація така. Пішов я вверх по течії, вниз по течії. Зверху взагалі дно світиться, знизу та сама ситуація, тут трохи глибше. Бачите, не знав я, що тут так впав рівень води. Якби знав, то навіть би й не їхав. Риби взагалі нуль. Навіть натяку на клювання немає. Поставив я вже і фіолетовий, і змінював кольори, і розміри, і форми. Нічого не працює, немає риби. Добре, раз воно нічого не клює, ще що хочу вам розказати з приводу Aji-Do. Як же ж він виважує рибу? Значить, за цих 3 місяці, поки він у мене, мені вдалося порибалити на нього окуня. Значить, клювали такі окунці по 10-20 грам, а найбільший окунь, який я на нього зловив, заважив 907 грам. В середньому найбільше було таких окунів 150-500 грам. Так що я вам хочу сказати, що рибу він в'яже просто суперово. Це та ситуація, коли не риба вказує вам напрямок, а ви для риби. Тобто він якимось чином, коли от навіть той окунь 500 грам клює, просто весь бланк включається в роботу, розумієте? І він просто ту рибу, як вам пояснити, просто вириває з води. Він не дає їй занурюватись десь до дна. Також я ловив на нього щуки. Ну, щука там така була 800-900 грам. Також ніяких проблем. Супер. Тому, хто собі розглядає якийсь ультралайтовий інструмент, можете звернути увагу. Але врахуйте той факт, що спінінг дуже, дуже жорсткий. Я навіть після першої риболовлі, коли приїхав додому, то заходив ще раз на сайт виробника і дивився, чи це дійсно солідна вершинка, тому що мені виглядало це все як тубулярна. Ну, але на третій рибалці, це в мене була така третя рибалка з ним, трофейна, скажімо так, я тоді ті окуні зловив великі. І Спінінг розкрився в повній мірі. Я б навіть сказав, що цей спінінг, ну, не для окунів таких тих 20-30 грам. Все-таки він більше для таких окунів середнього розміру. Хоча, о, як закинув. Хоча малу рибу, цього дрібного окуня, він не зливає. Кажуть, що от коли жорсткий спінінг, то рве рибі губу. Я не знаю, я такого не зауважив. Не було у мене таких випадків, щоб я там доставав якогось окуня і була в нього дуже розірвана губа. З тим все в порядку. Може, колись якісь спінінги так і працювали. Цей же зараз ні. Такого немає. Ну, не знаю, не бачу я сенсу. Не бачу я сенсу тут ходити. Мало води, риби немає. Навіть ніде ніякий мальочок не пропливе. Ну, просто витрачати час. Не знаю. Це був тільки що якийсь зацеп. Ну і така сьогодні риболовля вийшла, такий безрибний огляд. Ніби про спінінг вам все розказав. Катушка, як я сказав, у мене в парі з ним Shimano Ultegra C 2000 S. Вага 189 грамів з цим шнуром. Ну, насправді, для цього спінінга краще би пасувала катушка 160-170 грамів. Ну, але в мене немає наразі Ultegra, я нею задоволений і змінювати не збираюсь. От рибалю на PE 02 шнурок. Просто, просто чудово вкладає, все супер. Завжди я хотів, знаєте, спінінг, щоб от ця вершинка була максимально тонка і були максимально маленькі кільця. І цей Aji-Do це саме про те. Дуже класно. Особливо, коли клює риба. Що ж, друзі, буду я, напевно, завершувати. Немає риби, немає клювань. На жаль. Так я чекав той цілий місяць. Думав, приїду. А тут така халепа. Добре. Якщо в когось будуть якісь питання, можливо, чи по спінінгу, чи взагалі про риболовлю, пишіть під відео, я буду по мірі можливості намагатися всім дати відповідь. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!